Наприкінці 19 століття один відомий канатоходець, він натягнув канат над водоспадом Ніагара. Там зібрався великий натовп для того, щоб подивитися це видовище, як він пройде над безоднею. Він пройшов туди і назад, і товпа, натовп, вони вибухнули оплесками. Вибухнули оплесками. Тоді він сказав: а чи вірите ви, що я можу взяти людину собі на плечі і пройти цим канатом? Вони сказали: дійсно віримо, давай віримо. Він усміхнувся і сказав: мені потрібна та людина, яка мені буде довіряти, яка сяде мені на плечі. І наступила така тиша. Люди кричали: ми віримо, але коли прийшов час довіритися, ніхто не наважувався це зробити. Його менеджер, він сказав: я буду цією людиною. Заліз йому на плечі, і той переніс його через водоспад Ніагару. Знаєте, ми так теж іноді. Ми кричимо: Бог, ми тебе любимо, Бог, ми тебе віримо. А коли приходить час показати Богу справжню довіру в служінні, в фінансах, в наших сім'ях, в наших дітях, наступає тиша, штіль.